Oh, <gasps> yes, wow, perfect, love, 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 love.
Що може бути кращого для парфлюбителя, ніж прошвернутися по парфюмерних магазинах і ще й в такій далекій скандинавській країні, як Норвегія, яка зустріла мене мережою магазинів Frederic & Louise. Це приблизно щось те саме, що і Douglas і Sephora тут в Польщі, ну і не тільки в Польщі. Зустріла незнайомий для себе бренд Rose & Rose, про який чула тільки в YouTube від парфюмерних блогерів. Знову в мене купа хотілок. Перепробувала аромати від Initio Parfums, які мені дуже подобаються.
Спробувала нарешті рекомендовану мені молекулу C19 The Beach від Zarka Parfum. І тепер це моя нова парфюмерна хотілка. Знов таки новинка від Van Cleef & Arpels, їх аромат про мускус. Ну і хочу обов'язково дві молекули від Escentric Molecule.